Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного рулету із свинячої рульки. Я купила ось таку свинячу рульку. В першу чергу я її гарненько пошкрябала ножем та промила водою. А тепер мені потрібно відділити від неї кісточку. Ось так обережно розрізаю і просто виймаю кісточку. Її потім можна буде використати для приготування холодцю. Ось так у мене вийшло. Дивіться, шкірка в мене залишилась ціла, я її ні в якому разі не порізала. Тепер мені потрібно вирізати м'ясо. Все для того, щоб я могла його потім рівномірно порозподіляти по всьому рулету. А тепер просто це м'ясо розрізаю вздовж на волокна. Загальна кількість м'яса разом зі шкіркою виходить майже півтора кілограма. З цього розрахунку додаю до м'яса два відсотки солі, тобто тридцять грам. Я беру п'ятнадцять грам нітритної солі і п'ятнадцять грам звичайної повареної. Все гарненько перемішую і натираю цією сіллю все м'ясо. Якщо немає нітритної солі, можна замінити на звичайну. За допомогою нітритної солі м'ясо залишається такого самого кольору, такого рожевого, м'ясного, а також ця сіль придає м'ясу такий відчинний смак. Якщо це для вас не важливо, то можете просто використовувати звичайну сіль. Я купую нітритну сіль в інтернет-магазині, коштує вона недорого. Також я додаю сухий часник, приблизно дві-три чайних ложки можна додати, а також чорний мелений перець, приблизно одна чайна ложка. Всі спеції гарненько втираю в м'ясо. Потім відрізані шматочки м'яса рівномірно розкладую по всьому шматку і скручую рулетик. Далі потрібно його обв'язати. Я використовую кулінарну нитку, якщо такої немає, то можна використати звичайну. І обкрутити м'ясо так, як у вас виходить. Головне, щоб воно тримало форму рулета. А ось так в мене вийшло. Рулетик гарненько тримає форму, і це головне. Тепер обертаю рулет харчовою плівкою в декілька шарів. Це потрібно зробити гарненько, так як в дальнішому він буде варитися саме в цій плівці. Потім відправляю рулетик маринуватись в холодильник мінімум одну добу, максимум три доби. Мій маринувався одну добу. Після маринування опускаю його в каструлю з киплячою водою і варю при самому мінімальному кипінні рівно три години.
Також рулет можна запекти в духовці, наприклад, в рукаві для запікання. Мій рулет варився трошки більше, ніж три години. Тепер витягую його з води і потрібно його охолодити, але я буду знімати ось цю плівку для того, щоб звільнити його від бульйону, який повитікав, також від лишнього жиру. Розрізаю плівочку і нехай вистигає так. Дуже шкода, що через екран ви не можете відчути цей аромат і запах, який виходить із рулету. Просто смакота. Тепер я чекаю, доки він повністю вистигне, і поставлю його для стабілізації в холодильник, приблизно так на ніч. Потім виймаю з холодильника, звільняю від ниток і нарізаю цей смачний ароматний рулет. Ну а ріжеться він, друзі, просто неймовірно, дуже легко, гарненько тримає форму і подивіться, який він гарненький в розрізі. А смакує такий рулет мені найбільше з чорним хлібом та хріном. Справжня українська закуска. Тож, друзі, готуйте, не пожалкуєте. Це дійсно смачно і дуже зручно, коли треба швиденько перекусити. А якщо вам сподобалось відео, то зберігайте собі рецепт та діліться ним у своїх соцмережах. Звичайно, можете поставити відео лайк або дизлайк, кому не сподобалось. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!